Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, скільки потрібно для комфортного життя в Києві вам грошей?
Ой, якщо чесно, це важке <laughs> питання. То, що для комфортного життя в Києві, ну давайте скажемо, 2000 доларів.
Це з власним житлом чи там з орендною квартирою? На вас одну?
Ну, Давайте так, 2000 доларів — це з орендним житлом.
На що йде найбільше коштів?
Найбільше коштів іде <laughs> на життя. На що? На життя. Корм собаці.
Погуляти, поїсти, там, провести час.
Да, корм собаці 1700 гривень, ви що?
Ну, ладно, приймається. Окей. Скільки коштує ваш лук, якщо не секрет?
Мій лук, якщо не секрет, так. Туфлі Естро 2600, штани і піджак 2800, сумка на великі знижки 1700.
Ну так, все в пределах норми.
Дуже, дуже прилично. Да, я дуже скромна.
А скільки грошей має заробляти чоловік, щоб ви з ним зустрічались?
Ну, я думаю, десь тисяч 40 в місяць.
Доларів?
<laughs> Ні, ні, гривень.
Гривень?
Ні, доларів було б непогано, але давайте поки почнемо з гривень.
Ну, це доволі така адекватна сума.
Так.
А, ви знаєте, що ви також можете заробляти 40 тисяч гривень на пасиві, в принципі, навіть нічого не робити.
Це як?
У вас є 2 хвилини буквально.
Так.
Йдемте, я вам покажу.
Пішли.
40 тисяч гривень тобі бажано, щоб заробляв чоловік. А ти можеш 40 тисяч заробляти на таких кав'ярнях. Ми займаємося по всій Україні, більше тисячі локацій, франшиза, люди заробляють до 40 тисяч гривень, безкоштовна доставка по Україні, всі питання закриваємо, і бізнес коштує всього від 3 тисяч євро.
Клас.
На секундочку.
Тобто, якщо я відкриваю такий бізнес, я можу в місяць отримати до 40 тисяч гривень в місяць?
Да, в залежності від локації, там 20, 30, 40 тисяч гривень з одної можна заробляти.
Тепер питання, де мені знайти чоловіка, який інвестує мені 3 тисячі євро, щоб я заробляла 40 тисяч в місяць, але перспектива дуже хороша, мені подобається. Я, напевно, з вами попрощаюсь і піду на вулицю, знайду його.
Шукати.
Да.
Ну, да, бажаємо удачі.
Дуже дякую за каву.
Будь ласка.